Панство, вітаю! Таке коротеньке відео. Приїхав подивитися сюди, згрібав там то сінко на сінокос. Приїхав подивитися люцерна це під ячменем. Ну, росте, ну нормально. Бідненька, але є. Але якась тварина, бо інакше не скажеш. Навіть твариною назвати не язик не повертається. Якась зараза така, паразит. Взяв і тут пошмаркав мені кусочок. Та прийди попроси. Прийди попроси, би я знав, я скажу там, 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 я прийду ще й тобі в кошу, булванити один. А це он що наробив. Не переживає, що крілики його попукають від того. Ну, попукають. Це так просто не минеться.